Так, вітаю всіх на моєму каналі, з вами Некультурний танкіст, і сьогодні ми поговоримо про новий івент, називається він NYAN CAFE або Nine Cafe, не знаю. Nine наче як засуджувати потрібно, але ми не будемо. Добре, давайте подивимось, що тут дають. Так, головною нагородою це є куля з лапкою або сертифікат на танк 7 рівня. Тобто рівноцінна кількість білетів нам потрібна для того, щоб все це зібрати. І для того, щоб пройти чисто на кульку, вам потрібно буде зробити 78 перемог. Це не так вже й багато, якщо подивитись на аналогічний івент на новий рік. Є ось такі от контосики. Це контосики за вільний досвід. Звідси можуть випустити контейнер з кастомізації, фігня, сертифікат пісочниці, фігня. Є шанс на 1650 золота, я бачив, людям вже випадав. До речі, 1650 золота, що непогано. Всілякі там фони профілю і кулька з лапкою 2%. Далі там бустери різної масті і все таке. Ну, за 50 тисяч свободки це ще плюс-мінус нормально. Але далі, коли ви відкриєте 50 таких контосів, вони будуть коштувати 75 тисяч свободки, і шанс на кулю буде чи 2,5, чи 3% з самої кулі. Ні, давайте кулю ми залишимо на останок. Є ось такі от за голду. Перші 5 контейнерів, вони коштують 600 золота. Ну, таке собі, тому що тут шанс на кулю всього-навсього піввідсотка. Різноманітні там аватари, фону профілю, то понятно, кредити, теж понятно, різні фіолетові бустери, золота бірка. Ну, це я вам зараз поясню, що. І 100% це оце, що не відображається, щось там storage, items, вся фігня. Це наші з вами білетики, оці рожеві, які нам потрібні для проходження всього івенту. І якщо ви відкриєте 5 таких контейнерів, шостий вам дадуть на халяву, і вже потім, після відкриття оцих 5 контейнерів, шанси виростуть на кулю, то вам вони стануть 7,5%, але і сам контейнер буде коштувати чи косарь, чи півтори голди. Поїхали далі. Куля. Тут дуже багато цікавих танків. Ясно, що 10 рівні хочуть всі, особливо якщо у вас їх нема, тому тут всякі об'єкти 268, об'єкт 777, XM 66, Badger, Chief, ВКшка, КПЗшка, Млешка, СТРВК, Леон навіть є. А це головна нагорода, на секундочку, Нового року була. І Кара 45 тонн. Також є ВЗ-114, БЗ-58-2, Чарфутур, Лорен 50Т, Еріх Концепт, який там апнули, ребаланснули, новий FVE Defender куніметний, Атак МС. А що його назвали МС? Це в великих танках, мабуть. Не суть. Коротше, атак новий, і в цілому непогані машини є тут. Є, звичайно, і какаха. От моєму підписнику випав Sentinel. Оцей от. Оце от страшко йому випало 2000 ДПМ, дуже дурний барабан у нього. Ну, той самий, мабуть, ІС 3 Defender. Тільки трошечки швидше перезаряджається сам барабан. Ну, таке собі.
Ну і в цілому, хто хоче там імби злутати, типу Forest Witch, Annihilator, Smasher, будь ласка. Вони тут теж є, що непогано. Також Type 63, який тільки-тільки з'явився в грі, там був спеціальний розіграш за три кульки, да, якщо я не помиляюсь. Ну, в цілому є над чим працювати в цьому івенті, є за що боротися, тому що не так вже багато і перемог. Згадайте, скільки на нові роки потрібно було перемог робити, там по 200 з гаком, нахрін за тиждень, або за 10 днів, якщо не помиляюсь. А тут всього 78 за 2 тижні. Це по факту вам потрібно робити менше 10 перемог в день. Це навіть менше 7 перемог в день. Вам 5 перемог на день отак вистачить, щоб закрити цей івент. Ну добре, 6, тому що там 78. Коротше, 5-6 перемог на день робите і все. І це все забираєте. Давайте зараз перейдемо в новину, чи нічого я не впустив. До речі, кажуть, що за преміумні танки компенсації, якщо вони з кульки випадають, золотими білетами. Цими. Не знаю, правда, чи це чи ні. Я ще не перевіряв, от на цей розіграш вам будуть золоті білети падати за преміумні танки, які у вас є вже. Це потрібно буде перевірити. Сертифікат на танк, бла-бла-бла, наче нічого не впустив. Аватарки, понятно. Всіляка, всіляка, всячина. 6 купонів за перемогу, все вірно. Може, все розчитав. Куля з лапкою. Треба немало купонів, більше 50 машин. Ну, понятно, це наче нічого не впустив. Просто я не знаю, давайте ще раз подивимось, може є якась інфа про компенсацію. Може, я дуринда. А, да. Я дуринда, є інфа. Я вибачаюся, хлопчики. Дивіться. Якщо у вас є якісь машинки, вони вам будуть падати, вам будуть давати компенсацію золоті білети. Ну, в мене є, наприклад, Прожета і Т-27. Якщо вони випадуть, я не дуже то і розстроюся, тому що можна буде злити сюди, трошки хоч лутнути голди. Непогано. Придумали розробники. Дуже непогано. І всього один золотий квиток. Тобто, якщо ви, наприклад, достаєте, ну, понятно, 10 рівня компенсація, ну, от 8 рівня, там 11, да, вам дадуть цих золотих квитків. У вас є 11 прокрутів. Якщо у вас є якісь десяточки в кульках, у вас є 21 прокрут. Тобто, розумієте, якщо, наприклад, налутати шарів звідси або звідси, і там танки, і повторки будуть випадати. Ну, слухай, непогано, дуже непогано зробили. От за це їм респект. За це їм респект, тому що навіть за 11 прокрутів тут ви мінімум злутаєте 3000 золота. Ну, 2750, да, ну ми ж всі розуміємо, що шанс на те, що вам 11 раз поспіль випаде лише 250 голди, дуже мінімальний. Хоча, якщо подивитися правді в очі, я б, наприклад, як би зробив я.
Хоча тут теж, дивіться, 21 квиток, і у вас в мінімалі 5250 голди, а так ви компенсацію 7500 получали. Ну, коротше, розробники зробили цікавіше, але по прямій голді ви можете як виграти, так і трошки піти в мінус, якби вам давали компенсацію. Тому таке собі, але цікаво. Для мене це цікаво, чесно, ну, є хоч якийсь фан. Типу, з шарика випала повторка, такий оп-оп-оп, пішов покрутив, а ось там 100 голди впаде. Ну, або хоча б 25-50, шанси які. Ой, бля. Ой, це я губу розкатав. На 5 тисяч голди непоганий шанс. Відповідно цього. Ну, слухайте, ну, в будь-якому випадку цікаво, комусь да пощастить. Ясно, що не нам, але, точніше, не мені, я сподіваюся, що вам, мені хрен з ним, аби вам пощастило. А так, ну, цікаво, чесно, цікавий івент, цікаві активності зробили нарешті, дякую, ВГ. І дуже вдячний за те, що не потрібно жити в грі, щоб забрати кулю. Просто зайшов, носу подлупався, ну я за 2-3 стріми я її забив. Та, мабуть, навіть за 2. Тому таке собі буду чекати, якщо зайдете на стрім, підтримайте лайком, підпискою, буду дуже вдячний. А на цьому все. З вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте.